Ми розуміємо, що причиною може бути емоційне виснаження. Причиною, коли людина постійно перебуває в стресі і в стані тривоги, це взагалі не ок. Так? Може бути хронічний стрес. Людина постійно в такому, знаєте, мобілізованому стані, так? І тут також батарейка сідає. Так? Наступне – це, напевно, почуття безсилля, так? Коли людина розуміє, що вона не здатна впливати взагалі на ці процеси, що відбуваються, відповідно, навіщо? І є таке, знаєте, штучне придушування емоцій. Коли це відбувається? Коли людина там проживає з рідними і вона не хоче чогось показувати, не хоче чогось проживати, щоб не травмувати, наприклад, маму, в якої хворе серце, або щоб не травмувати своїх дітей. І тому вона вимушена постійно блокувати, так, забороняти собі проживати ці емоції. Оце теж може бути причиною. І під час війни ми ж розуміємо, що стан постійно нестабільний, так, і ось це дуже сильно впливає на те, що з'являється апатія в людини.